JetStream Smart комутатор T P-Link T L S L двадцять чотири двадцять вісім P. Огляд і характеристики. Це керований PoE плюс комутатор, ідеальний варіант для живлення камер відеонагляду чи точок доступу і комфортного управління мережею. Металевий корпус дозволяє ставити комутатор на стіл або монтувати у стійку. На передній панелі розташовані індикатори стану та активності. Далі двадцять чотири порти Fast Ethernet з PoE плюс до тридцяти ват кожен і сумарно до двохсот п'ятдесяти ват, чотири гігабітні порти та два Combo S F P для uplink. Живлення через вбудований блок від ста до двохсот сорока вольт, максимальне споживання до двохсот дев'яноста ват, пропускна здатність дванадцять і вісім гігабіт за секунду, швидкість пересилки до дев'яти з половиною мільйонів пакетів за секунду, MAC-таблиця на вісім ка записів, підтримка jumbo-фреймів до дев'яти кілобайт. У комплекті кабель живлення, кріплення для стійки, ніжки та інструкція.